Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. До Callisto Protocol релізнули оновлення, що покликане виправити попередні хиби та лаги, а також додали нову гру плюс.
І що?
Пам'ятаєте, я казав в одному з минулих випусків, що Callisto Protocol більше не продається на Росії. Так от, розробники вирішили повернутися в російський регіон росіянського Стіму. У ремейк Dead Space неочікувано додали ще кілька альтернативних кінцівок. Це визначили допитливі користувачі інтернетів, які роздивились досягнення, які, звісно, були доступні дочасно.
Як несподівано.
Також подейкують, що Айзек Кларк для підняття гайпу завітає до Фортнайту перед виходом гри.
Я вирішив хайпануть.
Дідо Falloutів за сумісництвом генеральний директор Obsidian Фергус Уркхарт щиро бажає створити ще одну частину культової франшизи перед тим, як вийти на пенсію.
Я не против.
Crystal Dynamics офіційно заявили, що підтримка марвелівських месників завершиться вже тридцятого вересня. Маск скис і трохи почав смердіти у Твіттері.
Ти смердиш.
На його нечемний сморід несподівано з'явився Девід Гольдфарб, засновник студії The Outriders та творець гри Metal Hellsinger. Так от, Девід неочікувано видав базовану базу та пообіцяв додати українську локалізацію до гри. Це все, звісно, круто, але як такий пан не побачив іншого скиснутого діда під носом, ба більше дозволив йому нявкати під фінальний boss fight.
І що тепер робить?
Інтернетами ширились чутки, що триста сорок три Industries вже не працюватиме над франшизою Halo, а Microsoft передають розробку комусь іншому. Але ніт. Студія офіційно повідомила в Твіттері, що то все
Брехня.
сі ді Projekt Red заявили, що доповнення до Cyberpunk під назвою Phantom Liberty стане найдорожчим за всю історію студії, перевершивши у витратах попередні дві ді ел сі до третього курвака.
Звучить серйозно.
О, дуже серйозно.
Юрій Ловенталь під час інтерв'ю для Comic Book Movie запевнив, що плейстейшенівський Spider-Man два вийде вже цієї осені.
Проте ми справді закінчили.
Ніби так. Ми працювали два роки. Гра ідеальна.
Ні, вона, типу, майже ідеальна.
Ні, Мікрософти не придбали Activision Blizzard, проте начебто знайшли того, хто їм допоможе. Це, на їхню думку, зробить Sony.
Ти серйозно?
Так, корпорація Вікна викликала японців до суду. Відповідно до позовної заяви, вони хочуть, аби ті оприлюднили деталі створення ігор для PlayStation. На їх думку, інформація про масштаби та графіки виробництва може вплинути на рішення суду. Саме тому Sony не бажає ділитись цією інформацією.
Не той пацан. Не в цій жизні.
Неймовірно атмосферна японсько-самурайська Trek to Yomi завітає на Nintendo Switch вже тридцятого січня. Після виходу серіалу «Останні з нас» раптово підскочили продажі і ігор цієї франшизи.
Це реклама гри.
Це реклама вас.
Вона й досі йде.
Чекали нові епізоди аніме Nier Automata? Доведеться почекати ще.
Абзац.
Серіалотворці звинуватили в перенесенні серіалу збої, спричинені пандемією старого та знайомого вам вірусу. Тепер дата виходу нових серій перекочувала з двадцять дев'ятого січня на невідомий термін.
Яка халепа. І це лише початок.
Фінансові звіти Nacon потрапили до мережі. Так, тієї самої Nacon, що підступно спіратили Sinking City, вирізали звідти всі згадки про Frogwares та й досі продають цю гру в Стімі.
Зараз я буду матюкатися.
Але шо гей до того?
Ну, викличте мінтів.
Sorry, трошки збився. Так от, звісно, видавець негідник, але студії, що випускають забавки, інколи бувають базовані. Я не стверджую, що це саме такий випадок, але от з фінансового звіту Nacon стало відомо, що Lord of the Rings Gollum планують релізнути цього року десь колись між квітнем та вереснем. Розробники «Синів лісу» дали невеличке інтерв'ю ай джі ен, де розповідали про все те саме, що ми й знали раніше, але трошечки детальніше. От, наприклад, що гра буде в чотири рази більше за попередню, печер там буде більше, а дерева з сорока тисяч висадили аж на чотири мільйони.
До речі, цікавий факт. Дві людини, які працюють над висадкою лісу, за один робочий день можуть посадити від п'ятисот до тисячі сіянців, залежно від погодних умов та типу ґрунтів.
Також вони повідомили, що система зміни пори року дозволить відчути плавність переходу, тобто от так бах і різко випав сніг, ні, такого не буде. Як було відомо раніше, відтепер в грі один біом, але розробники додали, що, наприклад, дерева та рослинність разом з рельєфом в різних куточках острова відрізнятимуться. І ще запевнили, що канібали, що населяють острів, теж реагуватимуть на зміну погодних умов, як і інші мешканці лісу. Наприклад, тварин значно поменшає, а ваші старі риболовні місця покриються шаром криги, що відповідно ускладнить вам добування провізії.
Більше ви можете глянути в окремому відео про цю гру за підказкою від Ютубу або ж за посиланням в описі.
Тицяйте.
Розробники із студії Лавове зілля запрезентували велику мапу розвитку Songs of the Conquest. Переповідати я вам її, звісно, не буду, але посилання в описі на цю статтю залишу. До речі, гра має повну офіційну українську локалізацію, а ще на неї зараз діє знижечка, тому гріх її не придбати.
База, ґрунт, основа, фундамент, бетон.
Український шутер Shatterline нарешті завітає на консолі.
Ну, нарешті.
Поки конкретно на PlayStation, і то невідомо коли. Проте ви от прямо зараз можете взяти і записатись на тест, що відбудеться двадцять сьомого січня.
Ось він дух, що тіло рве до бою. Сідай.
Студія фор ей Games, що подарувала нам серію «Метро», розповіла, як воно розробляти ігри під час війни та висловила слова підтримки. Всі постраждали. Дехто з нас втратили домівки через бомбардування, дехто приєднався до Збройних сил, щоб захищати Україну. Постраждали колеги, друзі, родичі. Декілька людей загинули. Але чого Україна зараз потребує, то це наших героїв, тих, хто захищає нашу країну на фронтах, тих, хто їм допомагає, і тих, хто, незважаючи ні на що, працює із пристрастю та запеклою самовіддачею, щоб підтримувати наші проєкти та підтримувати економіку країни. Війна також повпливала і на майбутні проєкти компанії. Наступна гра серії «Метро» також змінюється на краще. І не лише через обставини, в яких ми опинилися. Ми ніколи не приховували того факту, що франшиза «Метро» завжди несла в собі сильне політичне та антивоєнне послання. Так, ми завжди хотіли розважити і занурювати вас у постапокаліптичний світ, але нам також потрібно розповісти щось більше, а війна в Україні змусила нас переосмислити, якою має бути історія наступного «Метро». Усі теми «Метро», конфлікт, влада, політика, тиранія, репресії тепер є частиною нашого повсякденного життя. Отже, ми приймаємо їх і вплітаємо в гру з новою метою. Також фор ей Games релізнули інструмент для створення модифікацій прямо на рушієві METRO Exodus. Це відтепер дасть неймовірний простір для творчості фанатів. Ба більше, крім відкритого рушія, вони матимуть під рукою і всі напрацювання студії з можливістю міняти та налаштовувати все, що заманеться. Одним словом, чекаємо купу топових модів на платформі ес ді кей Metro. Більше інформації можна прочитати на офіційному сайті фор ей Games. Нові кадри з місця зйомки кіноадаптації Fallout від Amazon потрапили в мережу. На них можна ідентифікувати станцію Red Rocket, але без самої ракети. Сподіваюся, їх хоча б потім домалюють спецефектами.
Мабуть, ні.
Якщо вам страшно кортить помацати Forspoken, проте витрачати дві тисячі гривень, щоб побачити жахи оптимізації, вам не дає внутрішній скнара. Час радіти, бо квадратні фенікси створили безкоштовне демо, яке вже доступне в стімі.
Це емоційне піднесення.
Warhammer сорок тисяч Darktide поки не вийде на консолі.
Не психуй.
Розробники студії Fat Shark, себто товстенька акула, повідомили, що їм знадобиться трохи більше часу задля портування та оптимізації гри. До речі, гра взагалі не завітає на PlayStation, лишившись поки що ексклюзивом Xbox Series.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось.
Мікрософти втрачають гроші! Так, продажі забавок впали на тринадцять відсотків, як і продажі самих консолів. Проте кількість адептів Game Pass, попри попередні новини, невпинно зроста. Легендарна стратегія Age of Empires нарешті дістанеться консолей. Якщо що, то тільки на Xbox, вже тридцять першого січня. До речі, запрошую глянути разом зі мною Xbox Developer Direct. Приходьте о двадцять другій нуль нуль, звісно, якщо буде електрохарчування. Оце значить, оцей Developer Direct від Xbox був якийсь занадто слабенький. Хоча, з іншого боку, все, що вони обіцяли, вони показали. Ну і, звісно, базували українськими субтитрами на трансляції. Проте питання, коли гривні та регіон, лишається незакритим.
Обіцянка цяцянка.
Почали трансляцію ігроладом Minecraft Legends. Та цього разу нам повідомили дату релізу. Гра вийде вісімнадцятого квітня. Далі було цілих шість хвилин цілковитої насолоди для фанатів Форзи. Forza Motorsport буде надзвичайно інноваційною та реалістичною. За словами розробників, вони використали три терабайти реальних фоток, щоб створити локації. Звісно, вони прикрутили моднячий ар ті екс. В грі буде динамічно мінятися погода, впливаючи на геймплей. В грі буде п'ятсот автівок, як для поціновувачів онлайну, так і для тих, хто полюбляє грати наодинці.
Супер!
Завтра о двадцятій тридцять буде окремий етер, присвячений цілковито й повністю Форзі. Далі показали очікувано неочікуваний проєкт від Tango Gameworks, творців Evil Within, під назвою Hi-Fi Rush, в якому вам доведеться лупити ворогів у ритм музики, а музика обіцяє бути файною. Купка популярних рок-виконавців мають це забезпечити. До речі, паралельно пан Мікамі офігів, що наступна гра його студії не буде горором.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Гра на момент виходу цього відео має вже бути доступна для придбання або грання за підпискою Game Pass. Анонсували вихід нового розширення для The Elder Scrolls Online під назвою Necrom. Воно занурить вас у ностальгію за першими ТЕС, а також схоже атмосферою на ді ел сі до Skyrim під назвою Dragonborn. Так, розробники знову повернуть локації, від яких смердить Лавкрафтом та мацаками різноманітних восьминогів, які, до речі, задіяні навіть у прикольних нових заклинаннях. Зарелізиться це все діло вже п'ятого червня. Також неймовірно щедрий Говард відкриє безкоштовно всі попередні ді ел сі до ТЕСО, але тільки на обмежений час.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
Arkane Studios показали ще більше деталей Redfall. Насипали ігроладу за участі нових ворогів та босів. А найголовніше, нарешті повідомили дату релізу – друге травня цього року. Надзвичайно олдскульна GoldenEye нуль нуль сім прямо з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого завітає до підписки Game Pass і має бути доступна вже завтра.
Шість годин!
До виходу Hogwarts Legacy лишилося не так вже й багато, тому контенту в мережі стає дедалі більше. От, наприклад, з'явилося ще одинадцять хвилин чистого ігроладу під час місії на локації з дракончиком.
Бо, бо від тебе так і віє дівочою красою. І що, з тобою щось в око потрапило? Е, о, о.
У Dead Space Remake планується режим «Нова гра плюс», під час проходження якого вам стане доступний новий унікальний скін, новий вид некроморфів та, увага! Альтернативний фінал. Також ремейк Мертвого космосу матиме повну підтримку всіх крутих фіч, наворотів та вібрацій, що має в собі контролер від п'ятого PlayStation. До речі, DualSense Edge вже можна офіційно придбати, але ціни, звісно, страшні. Та можна трохи докинути і взяти Xbox S S, до якого в комплекті теж і геймпад іде, в принципі. Але якщо порівнювати з цінами на елітний контролер від Microsoft, то в принципі ціни більш-менш схожі.
Однаковісінькі.
Розпочато роботу над фанатською українізацією другого Red Dead Redemption. Поки перекладено мало. Проте навіть ви можете долучитися до створення перекладу. Ну, наприклад, знаходити помилки та повідомляти про них авторів. Посилання на переклад, як завжди, в описі.
Тицяйте сюди.
Ентузіасти, що перекладають третього курвака, досягли приголомшливої відмітки у шістдесят п'ять відсотків локалізованого всього тексту. Також доступний такий сякий повний машинний переклад з польської або англійської на вибір.
Do dzieła.
No dobra, co my tu mamy?
Ніл Дракман заявив, що історія Uncharted закінчена та не потребує продовження. А от The Last of Us може ще отримати якесь продовження. Звісно, якщо вони, за словами Дракмана, зможуть вигадати цікаву історію. А якщо ні, то кінець другої частини в принципі теж чудово підходить під фінал історії. Ви, напевно, помітили, що я став рідше розповідати про роздачі в магазині Тіма Свіні. Так от, якщо ви не хочете пропускати жодної роздачі, пропоную вам підписатись на один канал, де регулярно постяться всі пропозиції з Epic Games Store, і не тільки. Meet Your Maker, та сама гра від творців Dead by Daylight, так, та сама, що матиме офіційну українську локалізацію прямо на старті. Вона отримає бета-версію під час фестивалю Steam Next Fest, що відбудеться з шостого по тринадцяте лютого.
Це база, це фундамент.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.